Шеф, я вам там скинув крутий автокран.
Крутий автокран? Ходімо на вулицю, зараз я тобі покажу, що таке крутий автокран. Добрий день, everybody! З вами Руслан. І сьогодні у нас на огляді автокран LiuGong LTC 250 V5. Автокрани компанії LiuGong займають передові позиції на ринку спецтехніки з Китаю.
Do you ever get that feel that you can't shift, the type that sticks around like summit in your teeth?
Автокран LiuGong LTC 250 V5 просто знищує своїх конкурентів своєю високою ефективністю, потужністю і якістю.
Sweet, how many secrets can you keep? 'Cause there's this tune I found that makes me think of you somehow.
Конструкція має висоту поперечного перерізу рами 590 мм, що на 15% збільшує стійкість до скручування. Максимальна потужність двигуна 210 кВт, максимальний крутний момент 1000 Нм, максимальна швидкість руху 80 км за годину. Автокран оснащений новою кабіною, збільшений простір – це комфорт, який напряму впливає на продуктивність оператора. Сидіння та пілотна рукоять вдосконалені, щоб зробити роботу більш комфортною. Оснащений функцією запуску однією кнопкою. Кнопки управління розумно розташовані, щоб зробити загальний вигляд більш яскравим і простим. Також офіс оператора оснащений системою підігріву та кондиціонером. Офіс водія оснащений розкішними сидіннями з пневматичною підвіскою.
So have you got the goods? Been wondering if your heart's still open, and if so, I wanna know what time it should.
Восьмиступенева механічна коробка передач, включаючи понижені та повишені. Надвеликий проліт поперечних аутригерів цілих 6420 мм. Це забезпечує стабільність роботи, що на 10% випереджує конкуруючі продукти на тому ж рівні. Загальна довжина автокрану складає 12 500 мм. Ширина автокрану 2550 мм, висота автокрану 3445 мм, загальна вага 32 тисячі кг.
Гідравлічна система використовує інтегровану технологію компенсаційного контролю потоку після клапана, щоб зробити роботу стабільною, надійною, ефективною та енергозберігаючою. Оснащений високопродуктивним гідравлічним насосом великого робочого об'єму із регульованим двигуном лебідки для задоволення потреб у точному підйомі. П'ятисекційна стріла довжиною 41 метр та допоміжний гусьок 9 метрів. Максимальна висота підйому 50 метрів. Максимальна вантажопідємність 25 тисяч кг. Маса контрваги 7 тисяч кг. Похилий осьовий автоматичний плунжерний двигун високого тиску із змінним положенням плунжера може приводити в рух редуктор лебідки з подвійно складеною канавкою для мотузки для забезпечення підйомної сили. Нормально закриті гальма лебідки оснащені балансувальними клапанами, щоб запобігти втраті ваги гака. Кількісний плунжерний двигун із похилим валом і приводний редуктор обертання мають електричне керування гальмом і унікальну конструкцію буфера повороту для досягнення плавного руху і кращого буферного ефекту під час зупинки. Трьохосьове шасі 6х4 власного виробництва. Шини радіусу 22,5 забезпечують високу прохідність.
Have you got color in your cheeks? Do you ever get that feel that you can't shift, the type that sticks around like summer in your teeth? Are there some aces up your sleeve? Have you no idea that you're in deep? I dreamt about you nearly every night this week.
Щоб оглянути даний автокран та отримати комерційну пропозицію, телефонуйте до наших менеджерів або ж завітайте на нашу площадку у місті Чернівці. З вами був Руслан, керівник відділу продажу компанії «Алеанда». До нових зустрічей!
Spilling drinks on my settee. Do I wanna know if this feeling flows both ways? Sad to see you go. Was sorta hoping that you'd stay. Baby, we both know that the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day.